Вітаю, друзі, на каналі Господарська техніка та обладнання. Сьогодні хочу з вами поділитися продовження експерименту. Озимий ячмінь підсіяний озимим горохом. 25 січня я тут проводив, знімав відео, який був стан. Але в лютому нас вдарили сильні морози, снігу було 0. І мій озимий ячмінь примерз. І то примерз конкретно. І горох, бачу, трошки пострадав. Бачите, яка зараз земля. Суш, суш конкретна. Ячмінь, звісно, дуже пострадав, але я бачу, що листочки зелені. Горох трошки примерз, але живий. Показують з середи наступного тижня дощі, трошки похолодання. Думаю, що все буде нормально. А далі експеримент продовжується. Будемо спостерігати, що з цього вийде. Все, дякую за увагу.